Показую один із варіантів готеля, який знаходиться в Мюнхені. Це йде внутрішній такий невеличкий дворик. Рядышком знаходиться, ну, минут п'ять-сім ходьби е, метро. Таке спокійне місце. Готелі є різні, розкидані по всьому Мюнхену. Звичайно, покажу зараз ще всередині. Ось таке місце для відпочинку, коли приїжджають гості. І, звичайно, покажу ще номера, в яких люди працюють. Ось такі, ось такі номера є по два ліжка, по три, по одному ліжку. Це я вам показую, що потрібно прибирати. Так, ванна кімната. Це я зайшла вже на перевірку. Дівчатка вже поприбирали. Ось так, ванна кімната. Далі. Далі туалет. Отак. Ось такий номер. Плюс-мінус номера всі практично однакові за розміром.